Доброго дня, мої любі україночки і українці, не тільки україночки, а й українці. Вітає вас канал «Справжні моменти життя». Але сьогодні у нас розмова про дівчачі, тому я сказала, що вітаю вас, мої любі україночки. Збираємося ми з чоловіком сходити сьогодні купити продукти. Треба було купити фарш, котлети хочу зробити, і треба було купити яйця. Ну і доньці говорю, що ми збираємося йти у магазин. Моя ж донька вже в магазині сьогодні була, вже скупилася і присилає мені отакі дві фотографії. Я вам зараз їх покажу. Ось мій телефон, ось фотографії. Запитує, що ви там робите. Ось одна фотографія, ось друга фотографія. Бачите ці фотографії, так? Ну, і повернуся до тієї, що перед цим була. Вона обвела уже, бачите, стрілочку намалювала. І говорить про те, що мама, оце треба купити. Я знаю, що таке означає, якщо моя донька каже, треба купити. Тобто, якщо мама не пішла і не купила, <clears throat> донька йде купить і зразу по пошті почне мені присилати те, що вона хоче для мами. Вона завжди хоче, донька, щоб мама була дуже гарною для її тата. Ну і не тільки для її тата, а для її дітей, для наших онуків, для неї, для зятя. Також я повинна бути гарною. Ну, ми з вами знаємо, дівчата, що завжди хочеться нам бути гарними. І не послухатись того, що говорять наші діти, не бажають нам кращого, це неможливо. Тим більше, якщо я знаю свою дитину, яка зразу вже мені прийде повідомлення на телефон, що вам вже прийшла посилка, треба йти щось получати. І ти йдеш, получаєш ту посилку, ти не знаєш, що в тій посилці знаходиться. Це вона присилає посилки-сюрпризи. Я знаю, що вона якраз би мені його прислала. Ну, думаю, так, не буду зловживати добротою моєї дитини. Піду я і от куплю, зараз я збільшу те, що вона мені сказала. Ось.
Пішла, я купила продукти, вона знає, в якому магазині ми скупляємося. Вона в цьому ж магазині цієї марки Бідронка, вона зайшла, вже подивилася і показала, що мені треба купити. Я слухняна мама. Пішла і купила. Це хайлайтер. Для того, щоб ми були красивіші, нам треба хайлайтер. Вона мені розказала, що це, як ним користуватися, щоб ми, дівчата, були гарними. Зараз будемо з вами це все пробувати. Ось цей хайлайтер, так? Відкриваю його новий. Так, я його тільки що розрізала ножничками, розпечатала, щоб не витрачати час на це. І показую ось вам уже відкритий цей хайлайтер. <clears throat> Мені самій цікаво, що це таке, тому що я бачила, ну, чесно кажучи, не дуже цим усім цікавилась. Ну і, звісно, що я беру свою супер косметичку, відкрила вже ось її. Ви вже всі бачили мою суперкосметичку, що це такий дуже маленька річ з одного боку. Так, ось я зараз знову її закрию. Для тих, хто ще не бачив мою суперкосметичку, покажу, яка вона. Тут, до речі, в цій суперкосметичці і від моєї доньки, і від того, що я купила, багато чого є, чого треба ще випробувати. І ще, що там моя донька мені порадить, то будемо купувати. Ще раз показую для тих, хто не бачив. Ось моя, ви бачите, яка вона величиною. Ось, якщо отак руку ставити, ми бачимо, ну, на пальці, висота пальців, так, висота косметички, так. І тут ось як руку покласти, ось вона отака, довше, ніж долоня трішечки. І так само воно і по висоті. Але тут фішка в тому, що отак навкоси блискавка іде, закривається. І ось коли ми її відкриваємо, цю блискавку, у нас зразу така скатерть самобранка перед нами. Зараз мені ця скатерть самобранка, ну, треба для того, щоб взяти кісточки. Беру я свою кісточку, щіточку, так. Ну от, <clears throat> вони всі любимі. Беру оцю, тому що вона мені вже присилала ще вчора. Вона вже задумала це все, вона ще вчора прислала мені відео. Ось як я повинна цим користуватися. От зараз ми будемо з вами перевіряти, так? Ось я взяла оцю кісточку і беру оцей бронзер чи хайлайтер, ось отак. Я його беру і починаю малюватися. Так. Зараз. Так. Угу, я зрозуміла. Зараз я візьму зеркальце, я бачу в телефон, але я хочу подивитися ще в зеркальце, бо в телефон мені... Я зрозуміла, це просто йде ось блиск на обличчя, ось таке. Тобто те, чого нам не вистачає з віком, це оцього блиску на обличчі, ось оцей блиск. Угу, я зрозуміла. Тобто ми можемо отак все обличчя так зробити. Так, і ми з вами дійсно, о, супер! Мені подобається. Донечко, я тобі дякую. Спробую ще трішечки. О, просто супер. Зараз чоловікові покажу, піду перед ним, покручуся, поверчуся, щоб він же мене помітив, що саме я купила і що я додала і ще для того, щоб бути перед ним гарнішою. Не перед ним, а для нього гарнішою. Так, і наносимо на ті зони, які хочемо виділити. Я зрозуміла, до речі, щоб ви розуміли, я не знаю, як там інші фірми. Я купила оце те, що мені донька прислала то в магазині. Оця фірма, вона зазначила, де це воно, я знаю, де це воно продається вже, де то заходимо там мило купувати, все, що треба для ванни. І там, я знаю, є відділ косметичний. І саме ось такий я купила. Отак. І коли я зараз ним малювалася, я зрозуміла, що його треба дуже мало, тому що ви бачите, який блиск появився. Тобто ми розуміємо, що багато його не треба. Я думаю, що його хватить дуже надовго мені. Дуже надовго. Там, до речі, були ще інші відтінки, але <clears throat> я взяла оцей відтінок, тому що я вам вже говорила, що я маю також ось такі рум'яна оріфлеймовські. Рум'яна, до речі, хочу, щоб ви побачили, вони також з блиском ідуть.
Також є блиск, але він от не настільки яскравий блиск, як блиск ось саме от цього хайлайтера. Тобто це ми наносимо саме ось так, як рум'яна трішечки, а наверх уже нанесемо. До речі, оцією кісточкою можемо так трішечки і на руки собі нанести, так? На руки для того, щоб блиск. Так як зігнути, он кісточки я зігнула, так і ми бачимо, що на них з'явився такий блиск на кісточках. Тобто п'єш каву і вже у тебе рука така насичена блиском також. Ось таку красу я собі сьогодні подарувала. Я сама. Бо знаю, що моя дитина дуже швиденько мені прийшла, якщо я не куплю. Зараз я перед нею прозвітую, відправлю ось оце відео і скажу, щоб вона подивилася, що бажання моєї дитини виконане, а мама задоволена. І я саме бачу ось оцей блиск, який дійсно мені був необхідний на обличчі. Я вам бажаю всім краси, весни в душі, гарного настрою і гарних вам вихідних. Мої найкращі в світі українці і україночки. До побачення!